Доброго дня! З вами дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Аня. З метою попередження дитячо-юнацького травматизму на дорогах і повторення та вивчення правил дорожнього руху загін юних інспекторів з середньої школи номер 160 «Перехрестя» сумісно з інспектором відділу ДАІ Ковбасою Аллою Василівною провели рейд в рамках місячника «Увага! Діти на дорогах». Загін «Перехрестя» та інспектор ДАІ з 7:45 до 8:30, саме тоді, коли учні йдуть до школи, провели чергування на перехресті біля школи по вулицях Російській та Руднєва та нагадали учням про те, що на дорозі потрібно бути максимально уважним, пильнувати навіть на пішохідному переході. Така робота мала неабиякий успіх. Сподіваємось, що аварії на дорогах з вини наших учнів-пішоходів не стануться. Отже, пішохід, уважним будь, про безпеку не забудь. Інспектор відділу ДАІ Дарницького району Ковбаса Алла Василівна.
Мета нашого заходу нагадати дітям про безпеку дорожнього руху, нагадати про те, що потрібно пильнувати і бути уважними навіть на пішохідному переході.
Після чергування юні інспектори дорожнього руху «Перехрестя» відвідали дитячий навчальний заклад, де відбувся підсумковий захід Тижня безпеки життєдіяльності. Атмосфера була святкова, всі діти вдягнені в яскраві вишиванки з українськими прапорцями та жовто-блакитними повітряними кульками. Інспектор Алла Василівна провела цікаву бесіду та вікторину. А загін «Перехрестя» провів практичне заняття на спеціально обладнаному майданчику, де були і пішоходи, і водії. Завідувач дошкільного закладу номер 275 Лариса Сільвестрівна.
Зараз у нас в дошкільному закладі проходить тиждень безпеки руху. І сьогодні в нас пройшло таке підсумкове свято закріплення правил дорожнього руху. Ми дуже вдячні інспекторам, юним інспекторам «Перехрестя», які допомогли нашим дітям закріпити ці всі правила. І також хочемо співпрацювати з ними постійно.
Як ви вважаєте, чи важливі такі заходи для дітей?
Я вважаю, такі заходи необхідні в дитячих навчальних закладах, і в нашому закладі проводяться і такі, і подібні.
Анна Борисівна – керівник загону «Перехрестя».
Я вважаю, що такі заходи важливі для дітей, тому що у маленьких українців, учасників дорожнього руху, на рівні підсвідомості виховується відповідальне ставлення до дорожньої грамоти. Вірю і знаю, що ми робимо добру справу. Ми за безпеку руху, ми за щасливе, безпечне життя.
Плывут за окошком поля и леса. Мы едем туда, где нас ждут чудеса. И солнышко светит, и речка блестит. И наш паровозик так быстро летит.
Чух-чух-чух, ту-ту-ту.
Белые барашки выдувает на ходу паровоз Букашка.
Чух-чух-чух, ту-ту-ту.
Белые барашки выдувает на ходу.
Выдувает на ходу.
Выдувает на ходу паровоз Букашка.
Чух-чух-чух, ту-ту-ту.
Белые барашки выдувает на ходу паровоз Букашка.
Чух-чух-чух, ту-ту-ту.
Белые барашки выдувает на ходу.
Выдувает на ходу.
Выдувает на ходу паровоз Букашка.
До побачення і до нових зустрічей! З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча Аня.